Топ-10 модифікацій Bannerlord. 10-те місце Sell All But Stop at Zero. Супер простенький мод, що дозволить вам зекономити дуже багато часу при продажі різного у продавців. Коли у вас багато різного луту, просто тисніть продати все, а воно підбере стільки, скільки собі може дозволити торговець. Дев'яте місце. Додає в Bannerlord банери. Більший вибір гербів та кольорів для вашої армії, що додає ігровому процесу ще більше індивідуальності. Ось так це виглядає. І найголовніше, тут є герб України. Восьме місце Take Both. Цей мод теж простий, але неймовірно класний. Втомились вибирати між двома крутими скілами? Обирайте два. Звісно, це імба і абсолютне читерство, але якщо чесно, мод справді дуже прикольний і дарує приємне і трохи дивне відчуття задоволення при прокачці. Сьоме місце Swadian Armoury. Взагалі подібні моди є майже на кожну фракцію, але вландійський сет – це окреме задоволення. Чудова деталізація, грамотні текстури, що чудово вписуються в загальну атмосферу, топхельм і взагалі кайфові обладунки. Для любителів лицарства must have. Щоправда, там багато елементів пізнього середньовіччя, але то таке. Шосте місце RTS Camera. Один з моїх улюблених модів. І не за свої імбові можливості, а навіть просто іноді так класно політати посеред облоги і подивитись на процес, не вмираючи для цього. Ну і звісно, можливість керувати воїнами зверху, наче це стратегія, а також вселятись у своїх союзників після нокдауну, це теж буває цікаво. П'яте місце DynaCulture. Для мене це відкриття 25-го року. Чудовий мод, що дозволяє асимілювати різні народи. Ось як він працює. Наприклад, Стургія захоплює батанійський замок Флінтольг. Тепер, якщо вони будуть утримувати цю територію під контролем, села, пов'язані з цим замком, будуть потихеньку переймати культуру Стургії. Як наслідок, ви побачите, що тепер ви можете наймати там воїнів Стургії. Чудовий мод, що дозволить вам зберегти чистоту вашого війська. Четверте місце. Dismemberment. Мод, який я поставив для свого друга Дарклорда. Він хотів більше крові та відрубаних кінцівок на моїх трансляціях. Я давно знав про цей мод, але ніколи його не ставив, бо мені якось було норм. <laughs> Він просто кайфовий. Головне, правильно його налаштувати, бо інакше буде кал. Третє місце Bannerlord українською. Ну що тут сказати, 10 степових цибуль з 10. Друге місце My Little Warband. Ого, тут я провів не одну годину. Мод дозволить створити свою власну лінійку юнітів. Хочете вландійських лучників? Будь ласка, орден тамплієрів? Звичайно. Прекрасний мод, але для налаштування справді крутого війська потрібно витратити чимало часу. І перше місце Unblockable Thrust. Це надзвичайний мод, хоч і досить простий. Я частенько граю зі списом, і як же мене постійно бісило, коли атакуєш лутера на велетенській швидкості, а він просто підставляє свою напівзгнилу кирку і легко відбиває твій удар. Тепер це не проблема. Відбити колючий можна лише якщо вчасно поставити блок у відповідному напрямку, інакше прилетить. Звісно, частина шкоди буде неповною. Таким чином спис перетворюється на справжню імбу, але пам'ятайте, проти вас це теж працює.
Дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, а також заходьте в наш теплий телеграм-канал Порт Oxbay. Окрему подяку хочу виразити Дарк Лорду, Сайферу, Чіперу. Окрему подяку хочу виразити Дарк Лорду, Сайферу, Ендрю Фріману, Алексу, Степану, Бражніку та всім, хто підтримує розвиток каналу. Завдяки вам вдалося досягнути неймовірних результатів, і ми продовжуємо рости. До речі, я нарешті почав активно вести Twitch, де ми лампово сидимо по вечорах. Залітай в опис. Дякую.